Друзі, вітаю! 7 якое? Липня. Ми працюємо. Ця сімейка у нас нуклеусний вулик на 300 рамку. Сьогодні вже хочемо його розформувати для дальнішої підготовки його в зиму. Ми в прошлый раз сказали, що дамо їм трішки довше, не 12-денний термін маткам на обльот, а трішки більше, щоб якщо вони облетіли, щоб більше позасівали в своїх відділеннях, для того, щоб собравши, у нас вже був там якийсь розплід. Зараз пройшло більше часу, будемо його розкривати. Так, що за вулик? Вулик Біхоме. Також у Біхоме є така новинка, це нуклеус на 4 маткомісця. Друзі, обзор на Тіктокі був, на Ютубі він буде, тільки не знав коли, бо дуже зайнятий. Ну це дуже крута річ, вона стоїть своїх грошей. Це наш похожий нуклеус, тільки в заводському виконанні. І заводське виконання якісне, скажімо так, так як от мені, кому важливі мелочі, любо на то позирати. Приємно вражений. Коротше, а ще також інформація буде, кого буде цікавити. Якщо хтось хоче придбати дане обладнання в виді таких вуликів, або лисонь, або от нуклеуса Біхома, або от такі на 300 Біхома, знайте, що через нас їх можна купити з знижкою. Дзвоните нам, говоримо, общаємося і допомагаємо вам отримати якусь знижку. Взагалі-то на всю продукцію від компанії «Ваша пасіка». Це все одно і те же. Так, друзі, що, починаємо. Надіюся, облетілося маток побільше. Значить, це четвертий круг. Перший круг 3 матки, другий круг 3 матки, третій круг теж 3 матки. Коротше, 9 маток ми вже взяли. Це четвертий круг, і він буде завершальний. Ай, бо вони тут приліпили. У нас зараз абсолютний без взяток. Ой-ой-ой-ой. Ну, це ми підгодовуємо. Ні, у нас цвіла липа гарно. А вже десь четвертий день поспіль доволі таки без взяток. Ну, а це вони нагодовані. Друзі, ніхто сюди не лізе і не є такого чіткого розуміння, чи є у них корма, чи не є. А исходя із цих знань, просто трішки дати, щоб не хвилюватися. Ну, мабуть, не треба було давати. Мабуть, не потрібно було давати. У нас регіони не медові, так що у нас ну, доволі часто потрібно хвилюватися стосовно кормів в гніздах. Машенька, треба тазик. Ага, він тут.
Угу.
Так, друзі, мушу все чистити. Давайте ми виключимося, я почищу і продовжимо.
Угу.
І так, друзі, почистили і будемо відкривати і дивитися. Сподіваюся, як мінімум 3 маточки облетілися.
Хоча всяко може бути. Так, що у нас тут? Боже, боже. Да, та тут лічинка, це все засіяно. Так, Машенька, шукаємо маточку.
Угу.
Так, друзі.
Може, бери другу рамочку.
Да. Так, перша є. Машенька, робимо ставки.
Угу.
Скільки?
4.
<laughs> Прошлий раз теж сподівалися на 4, на ні. Так. Да, гарно все засіяно. Це вже лічиночка все. Ну, де ж ти, дівчина?
Так. Може, десь на стінці.
Ну, Машенька, подивись сюди.
Може нажати на паузу, бо ми її.
Да, мабуть, нажимай на паузу. Друзі, обшукали ми рамки, а вона була на стінках. На стінках. Мусив навіть клебан зняти, щоб гарно туди дивитися. Друзі, дивіться, я прошлий раз, коли показував даний вулик, були коментатори, котрі писали, що типа, ну, можливо, незручно. Друзі, звичайно, такий вулик вам не підійде для масового виводу маток, для того, щоб займатися маткарством. Звісно, що ні, бо, по-перше, він доволі затратний в експлуатації, ну, в якості масового виводу, так як багато треба бджоли, корму і тому подібне, місця багато.
Угу.
Собівартість матки буде, звісно, що набагато дорожче і, ну, можливо, не так уж добре.
Угу.
А от для власних потреб це інструмент. Машенька, пчол треба набрати.
Да. Угу.
Так що ми, якщо розглядаємо даний товар для власних потреб в целях економії, для того, щоб бджоляр міг собі підготувати інструмент, зберегти його для конкретної дати, для конкретних цілей і тому подібне, або купити неплідки, облетітися, а потім використати, так як у кожного бджоляря є різні потреби, ну, різні временні потреби в бджолиних матках. І, ну, якось так. Я надіюсь, ви мене поняли.
Хтось дзвонить тобі. Я на.
Хтось дзвонить, ну, нажимай на паузу.
Угу.
І так, друзі, приступаємо до відлову другої.
<laughs>
Так, давайте, поїхали.
Так. А, трішки то поприлипало. Давайте так. Давайте будемо тягнути. Так.
Ого, скільки ти пчоли падало.
Ой, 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 ой. Ну, це теж лічинка. Яйця.
Ага.
Тільки давай находься.
Да, поскоріше.
Поскоріше. Бачимо, да, яка там. Це вже під запечатку велика личинка.
А ну. Щось. А, може, й видно. Не знаю, щось так дуже.
Ну, будемо надіятися. Так, друзі, взяли другий ящик для того, щоб складати рамочки, поки не знайдемо матку, щоб не змішувати між собою рамки. Так. Так, шукаємо далі. Да, що там ми їх перекормили.
Перекормили, да.
Да. Ні, ну ми їх як, друзі, перекормили? Ми їм дали для того, щоб не хвилюватися. А недавно цвіла липа і доволі гарно давала. То дуже нам замітно відразу по нуклеусам, бо виховательки ми і так, і так підгодовуємо. І, коротше, друзі. Давайте опять ми нажимаємо на паузу і знову шукаємо.
Да. Да.
І так, друзі, друга теж була не на рамках, а теж була на стінках. Отобрали, от, перевернута кверху задниці. Ну от, коротше.
Угу.
Так, шукаємо далі. Навіть прийшлось мені перегородку достати, щоб рукою залізти і достати її. Так, давайте далі. Так, лізе, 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 лізе.
Ну, тут щось кормом залито.
Да, тут, друзі, нема ніфіга.
Да.
Да, тут нема.
М.
Тут нема, не облетілася, стратилася. Або ще що хуже, получила увечья і десь тут буде ходити, що приведе к тому, що нашу плодну матку не приймуть. Ну, будемо, якщо що, потім її шукати.
Угу.
Давайте достанемо, може знайдемо якусь каліку. Да, нема тут нічого.
То мисочка, наверное, на її.
Да, і мисочка, да, мабуть, її, скоріш за все, тут нема.
Да.
Просто вона стратилася при обльоті. Так. Ну і йдемо до останньої.
Третю брати.
Третю брати, да. Ніяк нам не хоче дати 4.
Да.
Так. Отак. Тягнемо.
Так. Да, ця знову є. Ця є. Тільки осталося знайти.
Ну да.
Ну що, опять Машенька нажимає на паузу і опять будемо шукати.
Да. Угу.
І так, друзі, знайшли ми третю маточку. Вона вже була на рамках. І її зразу залишимо в цьому гнізді. Поставлю її десь в тіньок. Ось очки. Нехай лежить. Зараз які мої задачі? Виняти перегородки, почистити рамки, скомплексувати гніздо, доставити недостаючі рамки, покласти їм матку, залишити все. Зараз продемонструємо, як воно буде виглядати. І так, друзі, почистили, зложили, доклали їм дві медові рамки по краям ще. Ну, так як у нас були. Тут надобності, бачите, не є в кормах, але ми поклали та поклали. Поставили притворну, так як тут є трішки робочого простору для роботи. І щоб тут не набудовували потім вощину, ми поставили притворну планку. Взяли маточку, відламали малий отвір, ми відразу його ламаємо, хоча своїм замовникам не рекомендуємо відразу ламати. Ну і ставимо між рамками сирничок. Меда, правда. Все, і так залишаємо, друзі, на 3 дні. Через 3 дні прийдемо і відламаємо їм великий отвір. Так що можеш підвести ітоги. Вулик справився з задачею кожного разу по 75%. Це добре. Це навіть не є, це навіть отлично, можна сказати, бо 75% в маткарстві це гарний результат. Це гарний результат, 75% це гарно. Соответственно, значить, результат не задовільний, а гарний результат. Маючи сім'ю, є у вас потреба, а не буває так, щоб ви займалися бджільництвом і у вас не було потреби в матках. В будь-якому випадку, вона от сьогодні може вам нафіг не нужна бути, а зато через якийсь час в будь-якому випадку буде потрібна. Чи зробити екстрений отводок, чи придавили ви самі, чи тому всьому подібне. В даних типах нуклеусах вони можуть сидіти ну, довго, зовсім довго. Так що тут зовсім у вас більше буде потреби, ніж вони тут зможуть сидіти. От в таких типах нуклеусах вони мають ограничений термін там можливості просидіти, так як Спустя якийсь час почнеться у них лупити розплід, і він просто-напросто переповнить об'єм. І це буде приводити бджол включати у бджіл інстинкт самозбереження. А один із видів самозбереження — це просто-напросто із неблагополучного гнізда піти в більш комфортне гнізда. Соответственно, якщо, ну, коротше, ви мене зрозуміли. Постряхували бджолу, бачимо, тут ще в ящику, тут ще в ящику, тут є притворна і істри саме, все, нехай розлітаються, я їм льотки закривати не буду. Так як предполагав і вам говорив, що держати вулик треба окремо стоячим, що весною, там після обльота, для того, щоб вони навчилися літати на всі льотки, потрібно їм відкрити всі чотири льотки і потім, скажімо так, вже поділивши сім'ю на чотири частини, щоб у вас не було приключень. Зараз я для себе прийняв рішення, я не буду їм закривати льотки. Вони так підуть зимувати, вони так прийдуть весною із зимівлі, і ми знову тільки потім запхаємо їм ці перегородки. І знову їх будемо використовувати як нуклеус. Так що, друзі, отак, якщо відкритий літок буде себе демонструвати на зиму погано або на осінь, коли є вероятність бджіл крадіжок, що будуть лізти всі щелі. Так, вероятність є. Но ми потім будемо приймати рішення по наявності проблеми. Поки залишаємо так. Все, друзі, от така картина, от така історія. Нагадую, нуклеуси, вулики, треба знижку, звертайтеся. На цьому.